Староєврейська, площа Коліївщини, вулиця Івана Федоровича, колись була Федорова. А ми йдемо Староєврейською в напрямку до Арсеналу. Зараз має Сурмач щось заграти. Ну, принаймні так мало бути. От, бачите, та все по плану. Все як має бути. Гарно. Реально гарно, що я вам скажу. Люди хочуть сфотографуватися, вони ще й на відео потраплять, навіть не знають про це. Ну і все. Як кажеться, хорошого потрошку.
Так, ідемо сядемо тут, то я то.
То далі п'яна вишня. Все-таки на площі ринок п'яна вишня популярніша. Хто би що не казав. Тут не так заповнено. Ну, це не шоста ранку, справді. Та, та, явно не шоста ранку, популярний час, популярний день. Але вільних місць справді дуже і дуже багато. Ну, це добре. Це означає, що Львів має потенціал. <laughs> Може прийняти ще купу-купу людей. Раніше в такий день, в такий час важко можна було побачити людей, які б не сиділи за столиком. <laughs> І ще не стояли в черзі, щоб сісти за столик. А зараз всі в основному гуляють. Е, майстерня мила. Площа Коліївщини. Гарно квіти квітуть на площі.
А, Ейфелева вежа. <laughs> Ми її показуємо регулярно. Кожне місто зараз хоче Ейфелеву вежу мати. Ми показували в Дрогобичі, в Хмельницькому, де ми тільки цих Ейфелевих веж вам не показували. Так, ще один обгін. Підемо направо. Сербською дійдемо до Староєврейської. І на Староєврейську повернемо наліво. А якщо не завадить нічого нашому плану. Щось, бачите, нема вуличних музикантів. Їх колись більше було і в суботу. Зараз їх хіба в неділю, але і в неділю їх теж останнім часом насправді дуже і дуже небагато. Сніданки від Ектора Купера. <laughs> Чи Ектора Хіменеса. <laughs> Я путаю цих Екторів. Рекламую це. І ми на Староєврейській. Тут теж генератори. Теж столики в основному порожні. Ну, тобто гарно, але порожньо. А, можна йти далі. Староєврейської, звичайно, є варіанти, куди йти, але ми, мабуть, повернемо праворуч. В напрямку до площі Ринок.
А можливо, обійдемо більшим колом, ще дійдемо до початку. Щоб ви могли більше відчути атмосферу староєврейської. Зараз ще трошки і стане тихіше, бо там вже не буде ніяких закладів, ніяких кафе. Знаю, я тут пройшов скільки, ну сім хвилин, та я вже втомився, голова болить, я собі уявляю, як тут працювати, як тут відпочивати. <coughs> Вулиця Театральна, Катедральний собор на площі Катедральній.